Слава Україні! Ви на каналі kalushtrans. З вами Володя і Волтер. І починаємо нове відео. Картина тут у нас така, як завжди. Рам, Вольво і Волтер. Волтер, ходи сюди. Вчора був з Волтером лікаря. Прописали йому антибіотики. Від тих його почервонінь, кажуть, що інфекція може бути. Через то Волтер зараз трошки на антибіотиках і дали йому теж таблетки від алергії. Ці його таблетки від алергії капець дорогі. Пачка сто, сто двадцять доларів за, тільки за від алергії. Але ж нічого, буде вже пес трошки, трохи легше себе почувати. Приїхав на ярду, верніше не на ярду, на шапу. Тут наших, е, наша каскадія з новими колесами, все як має бути, тут колеса. Ці, тут е, вже все переробили дуже багато. Е, Андрій, е, найкращий майстер в ар ві кей. Е, зараз трошки розкажу, що вони робимо. Е, так як ви можете пам'ятати з минулого відео, я сюди приїхав на заміну масла. Але прикол такий, що через те, що на піддоні прокладка сильно пропускала масло, ми вирішили її поміняти, опустили піддон. Заодно вже вирішили поміняти трубки на, верніше на трубках орінги, які йдуть до маслонасоса. І вже тоді побачили, що там протерта у нас спереді частина на main seal, тобто seal, який відповідає за колінвал. На ньому протерлася алюмінієва частина. Це все поміняли хлопці сьогодні. По запчастинах на цей ремонт п'ятсот шістдесят доларів всі запчастини брав ділера. І вже все зроблено. Так само вже була повністю повна заміна масла і так має, так має бути, коротше. Тепер машина готова, можна їхати. Але є нова проблема, тому що засвітився check engine. <laughs> І зараз будемо дивитися, чого він засвітився. Prime Fuel System before prime. Іду питатися, що то означає Prime Fuel System. Волтер прийшов на шапу до хлопців, капець радий. Тут там махає, вже на всіх напав, на Василя напав, на другого Василя напав. <laughs> І там Андрій внизу, на Андрія теж напав. <laughs> Він страшно любить других людей. Волтер, диви, який ти щасливий. Тобі не треба нікого, правда?
<laughs> Ну все, все, перестань скакати, бо люди не люблять, як ти на них скачеш. Е, все, check engine забрали. Е, верніше, він <laughs> так якби сам пропав. Е, через те, що міняли е, на, там на трубках на моторі, е, міняли ще одні прокладки, і там воно трошки завоздушилось. Зараз вже все поставило, стало на місце. І тепер вже нормально можна їхати. По валізах і по кількості туристів видно, що ми їдемо кудись далеко і надовго. Що ми стоїмо на вулиці з нашими валізами і чекаємо. Коротше, викликали тільки що Uber. А в Uber там пише ім'я водія. Написало, писало Алексей. А тут в мене стоїть рам. Все як має бути. Зразу видно, що український рам. Е, і приїхав цей Алексей, побачив рам і поїхав. Нажав там cancel. Е, так виглядає, що був якийсь москаль, е, якому не сподобалось, що він буде зараз вести українців в аеропорт. І поїхав геть. Е, то ми викликали нове таксі, інше таксі. І зараз чекаємо, коли воно приїде, і будемо їхати в аеропорт.
Та й добре, що
<laughs> Олька каже,
дали москалям заробити.
<laughs> москалю не дали заробити, так що така от історія у нас. Подорож починається цікаво. Приїхав вже наш новий Uber Escape. Так що ним будемо зараз валити в аеропорт. Вже приїхали в аеропорт. Ззаді Swiss Airlines зачекінились. Йдемо до нашого літака. Чикаго аеропорт О'Хара, він один з найбільших у світі. Не найбільший, але тут... Так.
Хто тобі таке сказав?
Тут я десь читав. Це сто процентів. Тут кожних десять секунд літак сідає і вилітає. Не тако?
Наші тревел-агенти, я не знаю.
десять секунд не знав, що він цей. Тут якщо постояти збоку, то на, над, над Чикагом, то просто хмара тих літаків. Як вони всі сідають, я, для мене то загадка. Вичекались в літаку, верніше в аеропорту три години, чотири майже. І вже наша посадка, йдемо вже сідати в літак. А літак дуже великий, якийсь там Swiss Airlines. Зараз подивимося, що там всередині буде. Все, нарешті полетіли.
Пару годин е, польоту нам принесли їсти. Зараз покажу, що дали їсти. Е, біф е, з якоюсь бульбою. Е, тут салат, кусок хліба і фляжка вина. Матвій взяв собі макарон, е, а решта все те саме. Матвію дали Кока-Колу. Все, нарешті ми прилетіли. Літак сів нормально, спокійно, гарно все. Трошки підзамучились. І так виглядає бізнес-клас. Вже дві години чекаємо на посадку на літак до Мілану. І ще, і ще дві години чекати. Ну що, інтригу, коротше, вже далі тримати не буду. Приїхав я в Італію. Матвій. Зараз ми в поїзді. Зараз покажу, що тут відбувається. Тут ще моя сім'я, Олька, Девід, моя мама.
Слідстві.
Я приїхав в Італію до своєї мами.
Va bene, sentiamo dopo, va bene.
Ця вся подорож була ради того, щоб зустрітися з мамою в Італії і заодно подорожувати по, по Європі, по Італії, по Швейцарії.
Eh, sì, venuto, c'è figlio? Sì, sì.
Мама живе в Італії вже двадцять два роки.
А tu, tu, tu qua in torni?
І вже по-італійськи говорить дуже-дуже добре.
Ah,
Е, набагато краще, ніж я говорю англійською мовою.
sì, sì, avete fatto bene.
Прогулялись тільки що по модних магазинах, Cartier, Gucci і так далі. Е, хочу сказати, що ціни в цих е, супермодних магазинах е, в Мілані набагато дешевші, ніж е, в Чикаго. До цих мотоциклістів і мопедістів просто капець. Велика кількість. Мопед е, і мотоцикл, то, напевно, найпопулярніший вид транспорту. Зараз трошки покажу обстановку в Італії. Базар. От Олька з мамою пішли щось купляти, якісь персики. Це все біля нашого будинку, ми тут живемо. І тут зразу є, ще продають якісь морепродукти. Ціни вроді би не дуже дорогі, але бачите, в них тут все продумано. Є ці всі вагончики з холодильниками, все як має бути. Так, сьогодні е, третій день перебування в, в Європі. Переїхали ми з Італії в Швейцарію.
чотири години їзди. Якась там була платна дорога на п'ять євро. І зараз ми вже в Швейцарії. Всю цю дорогу ми подорожуємо на Шкода Карок. Такий мініатюрний джепік. В принципі, для Європи нормально достатньо. Дизель, якийсь там двигун, навіть не знаю, який об'єм. Бере, показує чотири і дев'ять літри на сто кілометрів середній розхід. Перший раз маю досвід з такою машиною. Напевно, хто тут більше користується європейськими машинами, то краще це все знає. Але так, як на мене, то я машиною задоволений. Місце є ззаді чи ні? Ну, як там для ніг? Робимо тест-драйв Шкоди Карок.
Є. Нормально.
Все, все, мама каже, що їй нормально. Купила би собі таку машину чи ні?
Купила би.
Подобається тобі?
Подобається.
Все, раз мамі подобається, то і вам сподобається. Хтось робить весілля на, на березі, на березі цього гарного озера. Тут це місто Брейзен, де ми завтра будемо їхати поїздом. Сьогодні тут вирішили трошки погуляти. І хтось робить таке дуже гарне весілля. Прикольно капець. Так, на вечір приїхали в місто Гріндельвальд, ще в Швейцарії. Тут будемо два дні гуляти, маю на увазі в Швейцарії, не в Гріндельвальді. Е, таке туристичне містечко, багато людей гуляють, щось купляють, коротше, проводять так час. Спокій. <laughs> Відчувається, коротше, навколо такий спокій-спокій. Ніхто нікуди не спішить. Приїхали ми з наших прогулянок в нашу кімнату. Зараз покажу, який ви можете мати в Швейцарії номер за
сімсот доларів за дві ночі.
триста п'ятдесят доларів за ніч. <laughs> Тут таке. Коротше, таке, буде у вас чотири ліжка. Це номер на чотири людини. Ліжка, бачите, дерев'яні, прикручені до потолка. Замість клозету такі натягнуті шнурки. Вішати тут можна все на, на вішалки. І там е, маленький душ з туалетом. Е, вже тримає десь півгодини їдемо цим поїздом нашим. А краєвиди просто, просто неймовірні. Ці всі гори, корови, запах е, природи. Ну просто капець. Тут ще один поїзд приїхав. Там їде ще один поїзд, який вирушив перед нами.
Цей запах і відчуття вітру цього свіжого гірського не, неможливо передати словами. Камера цього всього не передає. Прикольно капець. Чим вище піднімаєшся, тим стає холодніше. Що, проїхались ми наверх цієї гори поїздом. Трошки тут походили, погуляли. Прикольно, гарно. Рекомендую всім, всім брати цей поїзд. Раз в житті треба попробувати. Воно дорого. Ми за нас п'ятьох заплатили чотириста доларів. Але воно варто того. Там внизу, коли сідали в поїзд, розговорився з жінкою в Швейцарії. Тобто <laughs> місцева, можна сказати. Каже, вона вже там досить така старша була, каже, вона перший раз сюди приїхала минулого тижня. І їй настільки сподобалось, що вона приїхала через тиждень ще раз і ще взяла з собою е, своїх якихось там друзів привезла. А, до речі, ще пару порад, коли будете сюди їхати. Брати теплий одяг наверх, тому що ми виїжджали, внизу було дуже жарко, а наверху реально капець як холодно, коли є вітер. І ми приїхали, то спочатку вітру не було, було так е, досить терпимо, а трошки побули тут, погода змінилася, а вітер і реально холодно. Так що майте собі на увазі, коли будете сюди їхати, брати з собою теплий і такий одяг бажано, щоб не промокав, тому що дощ теж може бути там момент. Сьогодні неділя, поїхали на ще одну прикольну, це не екскурсія, атракціон. Зараз буду показувати. Е, перед історія така, що тут колись була якась шахта, і цим вагончиком щось там возили зверху вниз, згори вниз. Так, щоб ви розуміли, як це все виглядає тут. Є така залізниця вверх, і там звідти їде такий поїзд. То ми будемо зараз ним так їхати вверх-вниз. Так, все, ми тут всі посідали. Ось тут захищають трубою. І зараз будемо дертися туди до гори, а потім опускатися вниз. Е, можна було лишатися наверху, там ще якесь озеро є. Але то сьогодні хмарний паде дощ час від часу, то ми вирішили просто виїхати наверх і зразу з'їжджати вниз. Так, зараз буду по пару кадрів знімати, щоб ви розуміли, як це все виглядає. Але все дійсно круто, гарно. Ну, ми вже капець виїхали високо. Там внизу пасуться коровки, дорога там, де ми їхали. Ми піднялись вище хмари.
Капець, нереальна красота. Так, приїхали наверх, тут люди, ще одні люди з собачками, тут дивлюсь дуже багато туристів з псами. Е, і там є таке прикольне озеро, але ми на нього, скоріш всього, сьогодні не йдемо, тому що ми взяли білетики зразу назад. Тепер ми вертаємося вниз, спускаємося вже. І тут е, самий е, цікавий момент, тому що ми, получаємося, з горбика е, міняємо позицію на такий стрімкий е, спуск. І там тут ми зараз трошки півлежачи сидимо. І тут вже буде мінятися позиція наша на такий нормальний, майже, майже стоячи будемо. Приїхали, весь атракціон зайняв двадцять хвилин. Тому двадцять хвилин туди, верніше десять хвилин туди, десять хвилин назад. А ще можна було там провести двадцять хвилин і було б навіть дуже непогано. Але нічого, вже якось е, проведемо час по-іншому сьогодні. Е, тут так само біля поїзда цього, біля цього вагончика є зразу цікавий міст. Він йде через річку, через над хайвеєм на другий бік гори. Зараз тут теж підемо погуляємо, трошки познімаємо. Коли їдете в Швейцарію, обов'язково беріть з собою одяг такий, що не промокає. Е, е, від доща щось і якісь бажано тепліці так само, тому що ми... Е, я, коротше, в трьох футболках. <laughs> Куртку забув взяти з собою. А зараз би пригодилось, впаде дощ, якраз було би в тему. Бути в Швейцарії і не купити собі Victorinox ніж, це то якби я собі не міг дозволити. Завжди хотів мати цей ніж, але завжди хотів мати оригінальний. Тому е, якраз сьогодні гуляємо по тут туристичному містечку. Зустрів цей магазин з цією фірмою і вирішив купити його. Е, є дуже великий різний вибір різних ножів, кольорів. Е, різні дуже моделі, там з усім, що хочеш, там пилочки, ножнички. Е, я так прикинув, що мені треба, що не треба. І вибрав оригінальний, просто такий простий, що там є якась одна пилочка. І, в принципі, буде такий ніж оригінальний червоний за, цей, за двадцять дев'ять франків. А ще дивився на такий, хотів з цим, з плоскупцями, але вирішив, що мені його не треба, подивився, там ті плоскупці відходить пружинка. Думаю, потім воно буде десь ламатися по дорозі. То. І думав, може ще такий більший купити, але прикинув, що той великий теж не, не дуже мені його треба. Коротше, такий вибрав. Зараз, зараз вам покажу, який я купив. Все, і тут мені зробили вже мій ніж. І Подивіться, який прикол. <laughs> А це прикольно. Все, я вже маю свій Victorinox. Прикольний ножичок. Е, що мені в Швейцарії кидається в очі, це машини, яких нема в Америці. Якісь цей ем джі, Шкода, Mazda є, Renault нема, Jeep є, Hyundai є. Audi майже всі є, але знову таки, ну тут все трошки інакше виглядає. Ну і крім того всього, ще таких різних е, машин, там де Сіати, це все так само. Можна сказати, що в перший раз їх тут бачу. Тому що це все в цих нових кузовах, воно ще зовсім інакше, як я це колись бачив. Ще раз зупинився, щоб показати, по якій дорозі ми їхали. Е, тільки що спустилися з цієї гори, там такий тунель, і ми були з того боку, е, так якби цих горів перевал. Просто капець, неймовірно. Ми зараз на, на рівні хмар, зараз хмара рівно з нами. І сюди вона рухається в цей бік, піднімається. Капець. Ну, я не знаю, сюди треба приїхати, щоб це все відчути. Це сто відсотків камера не передасть ці відчуття. Але, ну, дуже гарно. Я, слів немає, настільки все захоплено, захоплює. Олька постійно мене кричить, щоб я тримався за руль. <laughs> Страшно? Та, але прикольно. І страшно, і прикольно. Я хочу сказати, що якщо поїхати по цих горах нормально покататися, то на поїзд можна вже не йти. Тому що враження ті самі, я їхав попри сніг, там можна було зупинитися, там було місце, де просто стояла купа снігу, в ній можна було купатися, все, що хочеш робити. Якщо поїхати по цій дорозі і на поїзд, там на ці всі підйомники можна вже не йти. Багато людей їдуть, дивлюсь сюди паршами, мотоциклами, різними такими автомобілями. В принципі, Шкода теж нормально, але ну, самі розумієте, тим більше з дітьми, то воно не так. Коротше, їхав знову заправитись, зупинився на, як так, стапчик, щось таке, я зараз покажу, що тут відбувається. Шукав українців, хотів зняти маленьке інтерв'ю. Одного хлопця знайшов, але він каже, не хоче зніматися. Ну, ми заставляти не будемо, тим більше, ну, <laughs> країна вільна. Але ну, цікаво, як це все відбувається. Наскільки я знаю, на вихідні вони не можуть їздити, траки по якихось там містах великих. І тут перед Італією вони всі стоять, запарковані. Бачите, тут ну, місця не стало, хлопці то мусив криво запаркуватися на проїзді. Там один хлопець підійшов до нього, каже, він з Таджикистана, другий там вроді би якийсь литовець був. І там був один українець, то сказав, що він не хоче зніматися. Так що так. Бачите, яка різниця в свободі в Америці в цей час. Хочеш їдеш, хочеш не їдеш, що хочеш, то робиш, а тут мусиш стояти.
Ну нічого. Таке життя <laughs> в цих вільних країнах, таке як Європа і так далі. Е, до речі, тут солярка трошки дорожча в Швейцарії, ніж той, ніж в Італії. Е, що, сьогодні понеділок, ми вирішили відвідати Венецію. Так виглядає наш е, човник, е, яким ми будемо їхати до Венеції. Так, е, погуляли ми по Венеції трошки, трошки походили по магазинам. Е, якщо чесно, то не дуже нам щось тут сподобалось. Ну, ніби воно все гарно збудовано, все це, але через цю кількість людей е, натовп і не можеш е, нормально насолодитись чимось таким цікавим. Архітектура цікава, напевно, і все. Назад е, повертаємося таким корабликом, е, де багато людей. Е, двадцять хвилин десь чекали, щоб могли зайти в корабель. Плюс е, порт- портиться погода, почав падати дощ і холодно стало. Все, зараз е, пливемо назад до паркінга, де наша машина, і будемо вертатися в бік Мілану. Але так, коли йдеш тут корабликом через місто, то є трохи на що подивитися, і взагалі архітектура цього всього, ну, досить прикольна. І розумієш знову проблеми, які тут люди стикаються на цих перших поверхах. Е, ці всі нижні поверха, воно видно, що заливає водою.